Тель-Авив, блядь. Тебе говорили курить нехуй?
Ти, блядь,
Ты глянь в обратную сторону, что ты наробив, блядь.
йобаний в рот.
Бычок на позиции кинул.
Пизда, так то не я.
Да я рассказываю, а ну покажи, покажи, что в руках, а ну покажи, что в руках.
Так бумажка моя, бумажка моя, бумажка моя, пакет не мій, блядь.
Не?
Ні.
Бо там, де насрано, рядом бычок лежал и загорелося, блядь.
Йобаний в рот, що тепер буде? Пиздец, блядь.
Я думаю, пора еще раз ёбнуть туда, хай догорают.
Новини. Ну а так наші воїни роздовбували склади боєприпасів рашистів. А, Кременчук, Полтавщина, були прильоти ракет. З офіційною інформацією, що є зараз, це повідомлення керівника обласної військової адміністрації Луніна: у Кременчуці влучання в цивільний об'єкт. На жаль, є постраждалі. Більше подробиць згодом. Також повідомлялося про звуки вибухів у Полтаві. Втім, керівник Полтавської обласної військової адміністрації каже, що інформації про влучання ворожих ракет немає. Українські військові цієї ночі завдали по острову Зміїному понад десять влучань. Понад десять уражень було, одне з них по зенітному гарматно-ракетному комплексу «Панцир С один». І ось є відео, як це все відбувалося. Ось так це відбувалося. А Зеленський хоче, щоб війна закінчилась до зими. Про це президент сказав лідерам Великої Сімки, повідомило, повідомила агенція Reuters. Він також попросив надати Україні системне, системи протиповітряної оборони, посилити санкції проти Росії. А ще Зеленський попросив допомоги з експортом зерна з України та з відновленням країни після війни. За даними Генштабу, станом на шосту ранку на Донецькому напрямку противник за підтримки артилерії намагається блокувати місто Лисичанськ з півдня. Ворожа штурмова авіація завдала удару в районі міста Лисичанськ. Тривають бойові дії в районі Вовчоярівки. Поблизу Верхньокам'янки сили оборони завдали ворогу значних втрат та змусили відійти.
А відступ українських військових із Сєвєродонецька був тактичним кроком, щоб уникнути повторення ситуації такої, як з Азовсталлю в Маріуполі. Крім того, Збройні сили після відступу зайняли вигідніші позиції. Про це повідомив очільник головного управління розвідки Міноборони Кирило Буданов. Через цей відступ, каже Буданов, російським силам, розташованим на східних берегах річки Сіверський Донець, буде дуже важко переправлятися і просуватися. Також Буданов розповів, що Росія не виведе війська з України і боротиметься до кінця, адже виведення військ означатиме не тільки поразку у війні як таку, а й крах державності Московії, заявив начальник головного управління розвідки Міноборони України. Вночі Одещину рашисти обстріляли крилатою ракетою Х двадцять два. Легкі осколкові поранення отримали внаслідок вибуху вісім людей, серед них є одна дитина. На Київ чекає непростий опалювальний сезон. В умовах війни цілком можливо, що температура в будинках буде нижчою, ніж зазвичай. Про це повідомив міський голова столиці Віталій Кличко. НАТО збільшить чисельність своїх військ до понад трьохсот тисяч людей і посилить східний фланг. Про це повідомив генеральний секретар Альянсу перед початком саміту НАТО. Також, за його словами, на саміті змінять формулювання НАТО щодо Росії. У тексті дві тисячі десятого року там зазначається, що Росія – це е, стратегічний партнер. А тепер Столтенберг каже, що я очікую, що союзники чітко заявлять, що Росія становить пряму загрозу. США поставлять Україні системи протиповітряної оборони середньої та великої дальності. Про це повідомив помічник президента Байдена Салліван. Ну а за даними сі ен ен, то йдеться про зенітно-ракетні комплекси «Насамс». Так це називається. Ну це, зокрема, сі ен ен передає, що Сполучені Штати Америки планують придбати їх для нашої держави. Е, так, далі. Президентка Молдови Майя Санду прибула до Києва. Вона побувала в Бородянці, Бучі та Ірпені. І також уже зустрілася з президентом Зеленським. Вони мали розмову, про що нам повідомляла прес-служба президента в Телеграм. Так от, далі ще новини, що на Росії вперше з тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року стався дефолт за зовнішнім боргом. Про це повідомляє Bloomberg. двадцять шостого червня закінчився пільговий період для виплати відсоткових платежів по суверенному боргу в іноземній валюті, пише агенція. А глава Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн не підтримує ідею бойкоту саміту джі двадцять в Індонезії, якщо в ньому братиме участь президент Росії Владимир Путін. Ну як ти президент?
Е, Негідне він звання президента зовсім. І фон дер Ляєн каже наступне. Я думаю, що краще сказати Путіну, коли він прийде, сказати йому в обличчя, що ми думаємо, зазначила Урсула фон дер Ляєн. Ну а сімнадцятий саміт Великої Двадцятки має відбутися п'ятнадцятого-шістнадцятого листопада в Індонезії. І саміт двадцятки. Чому і Росія ще досі в цьому є, в цій групі джі двадцять? Ну, вже була б джі дев'ятнадцять, це було природніше. От, а Велика Британія, до речі, виділить Україні до десяти мільйонів фунтів стерлінгів на ремонт залізниці, щоб розблокувати експорт зерна, а також ініціює тестування зерна, яке продає Московія, вкрадене українське зерно, щоб визначити, чи не вивезли його з України. Наразі це всі новини. Більше читайте в телеграм-каналі ю ем ен крапка ю а та фейсбук-сторінці ю ем ен. Підписуйтесь, підписуйтесь і на YouTube канал Ukrainian Media Network. Не забувайте про вподобайки під нашими трансляціями. Якщо не ви вмикаєте, тицяйте вподобайку. Ну і підписатися, лайк, шер, донейт. Ну, це ви знаєте. Дякую за увагу. З вами був Назар Задерій. До наступних зустрічей. Слава Збройним силам України! Смерть окупантам!